Всім привіт! Сьогодні у мене з риби юшка дуже смачна. І судак я обрізала, тільки філе залишила, додала спеції для риби, присолю і нехай трішки постоїть. Ви можете замість солі використовувати соєвий соус. Сьогодні ми приготуємо судак, так його мало, але все одно на обід вистачить. Судак у клярі. Це дуже така ресторанна страва. І вона дуже смачна. Продовжуємо за рибу гроші. Я цю рибку додала соєвого соуса, завернула в пакетик і залишила на ніч в холодильнику. Зараз готуємо швиденько цей кляр, він, як можна сказати, він класичний. Деякі яйця розділяють і збивають білки окремо, щоб більш повітряний був кляр, але я цього робити не буду. Зараз я беру 2 яйця, розбиваю, десь чайна ложка солі, та те, чайна ложка цукру. І зараз оце гарно перемішу, просто-напросто яйця. Можете міксер вімкнути і підзбити так, як для бісквіту, просто щоб яйця поєдналися. Додаємо 50 мл холодної води, перемішую і до цього кляру додаю, бачите, такі пухирці. Додаю 3 столові ложки борошна сюди. Я кажу 3, тому що, можливо, буде і більше. Це залежить від величини яєць. Маса повинна бути як 15% сметана. У мене тут 3. І потім подивлюся, скільки ще потрібно додати. Це зарідке. Можете перчика додати сюди, спеції, які вам подобаються. Я, мабуть, сюди додам, знаєте, чого? Куркуми, щоб колір гарний був. Трішки на кінчики ножа. Бачите, рідкувато. Давайте ще одну ложку додамо сюди борошна. Оце, я думаю, вистачить. Хай трішки постоїть цей кляр. Трішки приправки до рибки. У мене там вона була. І сюди трішки додам, отак, дрібку. 5 хвилин і будемо продовжувати. Так, і ми забули з вами, постояв кляр, ми забули з вами столову ложку олійки налити. У мене сьогодні оливкова олія. І зараз прямо сюди я висипаю оцю рибу в соєвому соусі. О, гляньте, що я зробила. Ну, це вже.
Ну, у мене соєве, бачите, воно дало колір. Можна було куркуму не додавати, я просто забула за це, але це не буде зайвим. Хай ще 10 хвилин постоїть. Що, наливаю на сковорідку олійку і будемо обсмажувати. Ходімте до плити. Так, чекаємо, щоб нагрілося масло, потім беремо чи щипчики, чи виделку, як вам зручно. І отак гарно кожний шматочок ще підпаніровуємо в клярі. Так, і підсмажуємо з двох сторін. Звичайно, чим жирніша риба, тим і кляр по-іншому дивиться. У мене прямо тут такі, як шматочки, як шкірочка. В такому клярі можна готувати кільця із цибулі. Якщо залишиться, я приготую, покажу вам, щоб не бути, як кажуть, голословною. Так, чекаємо. Можна замінити борошно на кукурудзяний крохмаль, але я вам скажу, що буде більш хрустке, але за смаком мені більше подобається із борошном, так смачніше. Отак, перевертаємо вже. Десь по 2 хвилинки з кожної сторони обсмажуємо. Бачите, як гарно. У вас буде такий золотавий колір. У мене просто соя, соус на рибі, тому трішки як неначе темненький, а у вас буде дуже гарний. Обсмажую і потім викладаю на тарілку із паперовим рушничком. Обжарю всю рибку, якщо закінчиться кляр, покажу вам на цибульці. Хрусткий. Трішки на виделочці залишилося по солі, по смаку. Смакота. Дивіться, трішки залишилося кляру, я те, що вам казала, я візьму цибулину і нарізаємо товщина сантиметр. Скільки там у мене небагато, не буду нарізати багато. Серединку виймаємо, а оці кільця зараз приймаємо оцю шкірочку, запаніруємо і обсмажимо такі цибулеві, оцю шкірочку, оцю, яку ми розглядали в школі під мікроскопом, там так цікаво, прибираємо. Зараз запаніруємо і зробимо декілька таких кілець. Ну, саме головне, щоб ви зрозуміли, як це все можна зробити. А там вже наколотити більше кляру. Отак. Рибка готова. І зараз швиденько давайте ці кільця, скільки там їх поміститься, зараз ходімте до плити швиденько. Так, і паніруємо ці кільця в цьому клярі. І викладаємо швиденько. Ну, тут кляру повинно бути багатенько, але в мене вже залишки. Отак нахиляю.
І отак вибираю, щоб і всередині було. Наскільки вистачить, і обсмажую. Риба не завжди є, а кільця такі можна зробити. Особливо зараз цибуля, весна така суха, що для таких кілець саме те, що потрібно. Ну і обсмажуємо, дивимося, що у нас тут. Ну що, дивіться, яка краса вийшла. Я вам скажу, що навіть якщо нема риби, можна посмажити такі кільця. Це буде дуже-дуже смачно. Я рибу вже куштувала. Що скажу? Якщо ви любите, щоб на поверхні риби було дуже багато тіста, будь ласка, додавайте більше борошна. Я не люблю, я люблю, щоб тісто було тільки таке тоненьке, щоб воно зберігало соковитість риби. Ось, бачите, хвостик. Дивіться, яка товщина тіста. І яка соковита риба. Подивіться. Видно вам? О, як смачно. Тут основна риба, не кляр. Смак риби. Кляр теж дуже-дуже гарний. І давайте скуштуємо цибульку. Цибулька просто смакота. Клас. Просто клас. Я завтра приготую цілу таріляку цибулі. Це дійсно дуже-дуже смачно. Так що діліться відео в соцмережах, готуйте. Це не важко, але це дуже-дуже смачно. І з маленької кількості риби я приготувала, дивіться, цілу тарілку смачної страви. До побачення, до нових зустрічей. А ви пригощайтеся. Я бачу, що ви берете хто судака, а хто бере кільця цибулі. І це правильно, тому що цибуля дуже смачна. До побачення, до нових зустрічей.